Моя сьогоднішня історія полягає в тому, що я хочу подякувати Віталію з Білої Церкви. Він, чат-рулетка це називається. Я не великий фахівець, але інколи наражаюся і страшенно задоволений, як він розмовляє з росіянами, з кацапами, з москалями і так далі, і тому подібне. І серед них є і хороші, так звані, і погані, так звані. Ні, так, погані не так звані, а просто погані. Видно, що у нього голова, очевидно, наукова. Він так, ну я чому так кажу, тому що я виростав в оточенні академіків і тому вже якось так навчився відрізняти людину наукову чи не наукову. Від нього все дуже має підґрунтя. Він, коротше, він молодець, він все правильно робить. Дякую йому за роботу. Це дуже приємно і це дуже корисно. А чому я вирішив до його якось згадати? Тому що він, як це, практика, критерій істини. От. Значить, я багато років тому, це така просто такий нарис у мене буде сьогодні. Нарис такий. Багато-багато років тому, десь на східньому Середземномор'ї, я приїхав відпочивати з родиною, а потім побачив, що є квитки і така екскурсія по Єрусалиму. Дитина моя була ще маленька, і я вирішив купити 3 квитки мені, дружині і дитині, і поїхати в Єрусалим. І ми поїхали в Єрусалим, і так сталося, що в Єрусалимі оця екскурсія була, там були москалі, були білоруси і були українці. Українців було, ну, може, третина, може, чверть, не знаю. Але були москалі, і я їх почав спостерігати, мені стало досить цікаво на них дивитися. Я їх ніколи так ну, бачив, але дуже давно, і просто дивився, і почав, от, взяв телефон і почав писати Подерв'янському Лесику, що я бачу навколо себе, як, значить, вони себе поводять, як вони говорять, як вони сідають, як вони встають, які вони питання задають і так далі. І якби там дуже було багато смішного, колись, може, і розповім. Але головне, що в кінці цієї довгої розмови, за яку ми б точно отримали б Нобелівську премію з літератури, якби ми зберегли б це все у себе в телефонах, тоді ще айфонів отаких не було, отаких не було, а були такі всілякі інші. От, то ми б отримали б з літератури, тому що це дійсно була гарний діалог. В кінці цього діалогу ми прийшли до висновку, що кацапи не люди. І якби, ну, прийшли і прийшли, ну і що? Ми тепер всі знаємо, що кацапи не люди. Причому це був науковий підхід, це не був такий підхід, такий вульгаризований. В чому сенс? Ну, людина, вона складається з якихось параметрів, величезна кількість. І всі люди, гомо сапіенси в Африці, в Латинській Америці, в Європі, де будь-де, вони всі відповідають цим критеріям, ну, називаємо, щоб їх 100 було, ну, може, 1000 різних рис, по яких ми можемо відрізнити людину від нелюдини. І якщо взяти росіян, то у них чогось не вистачає. Ну, якихось рис бракує або навпаки більше. Наприклад, у всіх людей таких рис там 100, як я казав, а у них там 120. І є такі зайві, ну, чи якісь інші. От. Коротше кажучи, отакий висновок ми досягли такої згоди, а потім, ну і нема, це ж теорія, це ж теоретично тільки, це ж не практично. І от той самий Віталій з Білої Церкви, він на практиці, в розмовах, в бесідах, в дискусіях доводить те, що ми теоретично довели в моїй розмові з Єрусалима до Києва, і з Києва до Єрусалима між Лесем Подерев'янським і Миколою Вереснем. От, значить, така була історія. А тепер ми це бачимо, можемо переконатися, можемо помацати, ми можемо подивитися час від часу в очі цим людям, які ставлять дивні питання, мають дивні відповіді і так далі, і тому подібне. І тому це все тепер стало практичним. Це тепер ми можемо точно сказати, що кацапи не люди не просто би так зверхньо подивившись, так без наукового підґрунтя, а так, знаєте, засадничо вже, що у нас є тепер досвід, і нам оцей Віталій, значить, цей досвід передає, ну не тільки нам, всім. І тому, власне кажучи, я і дякую пану Віталію за його роботу по розкриттю кацапів. Потім у нас виникла ще одна прекрасна штука, ну, бо є ж там австралопітеки, пітікантропи і так далі, і так далі, і з них якби вийшло людство. А потім мені подзвонив якось Подерев'янський в сенсі і каже, я розкрив джерело. Є от весь світ отак, от, да, я ж кажу, да, а є піщера Денісова в Росії. І ми прийшли до висновку, що от всі люди отак от з'являлися, да, от так от з мавпи до Homo sapiens, там, чи через якісь там ще проміжних створінь, скажімо, да? А росіяни із піщери Денісова, а не денісовські. Тобто це окрема гілка розвитку людства.
Ну, поки у нас нового Віталія не з'явилося, ми поки приховуємо це знання своє. Сподіваємося, з'явиться новий якийсь такий антрополог і нам пояснить, що вони денісівці всі, і це якраз окрема така вже не сповна людська істота, не сповна Homo sapiens, а така Росія сапіенс. О, ні, Гомо Російськ. Не знаю. Латину не добре знаю. Все, пока. Це черговий, значить, вилив моїх думок.